Шановні депутати, я хочу вам сказати, що недавно до мене підійшов Романишин Юрій Семенович, та, і каже: давай домовлятися з тобою, значить, про це, що я хочу бути головою ради. Я кажу: Юрій Семенович, а що ти зробив за 3 місяці, за 3 роки роботи і за попередню каденцію тут в районі? Чим ти себе проявив? Тільки тим, що висунув ініціативу про закриття радіо і все. І все, і голосував дружно з партією регіонів і з адміністрацією.
Так, Ігор Євгенович, вже не
Ай-яй-яй-яй-яй.
Значить,
обговорюємо, не обговорюємо.
Ах ти безсовісний ти чоловік, Ігор.
я вам хочу сказати,
Так він же ж перший організатор цього
Так, все, Олександр Григорович,
не
Майдану.
слова не давав.
перебивайте, будьте толерантні, будьте толерантні.
Олександр Григорович, все. Ігор Євгенович, дякуємо.
Ні, я ж не закінчив.
Прошу, прошу.
Так, я ж не закінчив. Через то, значить, він мені почав погрожувати там щось, розумієте? Мало того. Так. Ні, ну я ж вам розказую, що це негідна
Слухайте, слухайте, депутати
Так, все має бути.
поведінка депутата.
слухайте, депутати, відсюди, хто говорить.
Так що я категорично проти того, щоб Романишин був депутатом. Все. Головою.
Ах ти.
Борис Олексійович, ну ще депутати, потім вам надамо.
Шановне товариство, ви сьогодні,
Він організовував Майдан теж.
Так, увага, увага.
Який Майдан, ти там був, ти?
Олександр Григорович. Олександр Григорович.
сьогодні.
Шановні люди.
Я знаю, навіть переговори велися.
Є порядок якийсь.
Тарасюк, депутат Тарасюк.
Я ж не сказав, що я Де ти був?
Як я їздив, хлопці, мене.
Так, увага.
Я сказав, що я не був.
Шановні,
Я сказав і заявлю, що я не був.
Так, Олександр Григорович, все.
послухайте, я не керую, вийдіть, будь ласка, на коридор, поговоріть і так далі.
Так, все, Борис Олексійович, прошу.
Поговоріть собі, ну тут же ж не говоріть. Шановні депутати, повірте, багато сьогодні говорили. Ми з сьогоднішнього дня і в дальнішому будемо працювати для людей. Оце ми повинні зрозуміти. Друге питання. Значить, голова і заступник будуть працювати з усією громадськістю району. Це сільські, селищні і так далі ради. Це величезна робота. Повірте, я 22 роки їздив по району, знаю, що це таке. І сьогодні щось говорити, що ми ще сьогодні зробимо, молоді, старі, чи які, чи те, це не проходить. Давайте ми зараз, кожен має свою думку, кожен має своє розуміння питання, але ми об'єднаємось, виберемо тих людей, які будуть тягнути цю роботу до виборів. Іншого виходу в нас нема. Якщо ми будемо ділити портфелі і будемо то, що я почув тільки що, говорити, я хочу, чи те, чи те, це не проходить. Ми маємо думати за людей району в першу чергу. Якщо ще хтось не розуміє, то підійдете після того, я вам скажу.
Коли ми в суботу були, хоронили Івана Миколаївича Тарасюка, я вийшов з церкви, я не міг стримати сльози. Сльози. Понімаєте? Хочемо, щоб в нас таке було. Хочемо, щоб ми далі гризлись і так далі робили.
То ваші регіони до цього довели.
То задумайтесь. Мої регіони, я член Батьківщини, був, є і буду. Я став ним, коли через тиждень Юлю скинули, я відчував, що так має бути.
Прохання до запрошених вести себе толерантно.
Всі повтікали, ті, хто не цей. Я до сьогоднішнього дня член Батьківщини. Ви вибачте, я вас не знаю, але ви не депутат і ви депутату п'яти скликань. Це пародія, це отакі в нас люди.
Ні, це дуже активний член Євромайдану, це людина, яка багато зробила і нам сприяє батьківщині працювати.
Я не знаю, але він сказав наш регіон.
Борис Олексійович досвідчений депутат, прохання не можна один одного ображати. Так, є у нас представники. Григорій Іванович, ще депутат.
Я зрозумів, що це не запитання дають, а вже пішло обговорення, так?
Так, тільки були запитання про порушення, так.
Ні, це було обговорення, я вже так зрозумів.
Ну, так. А договорилися про запитання.
Я хотів би нагадати всім присутнім у цьому залі, що на відміну від багатьох рад, в тому числі Волинської обласної ради, у нас не було депутатів своїх і чужих. Я нагадаю, що в нашій районній раді регіонів було із 54 депутатів аж двох.
Офіційно.
Аж двох. Якщо ви мене теж вважаєте, я обраний від Народного руху України, теж вважаєте, що я теж із регіонів,
Обов'язково, і, звичайно, я не сумнівався в тому ніколи.
ну то ви глибоко помиляєтесь.
Так, прохання по суті, по суті.
Тепер щодо обговорених кандидатур. Я абсолютно не маю жодних претензій до Андрія Сидоровича як претендента на посаду голови районної ради. Ось тільки в його дуже є великий досвід, і коли обирали попереднього голову, я казав, що лучшого заступника нема. Це як начальник штабу, який прекрасно знає роботу. Тепер ми говоримо, бо ж якою підставою? Дуже гарно Ігор Євгенович подякував попередньому голові, сказав, що в його нема зовсім ніяких зауважень. Є зауваження, бо не грішний тільки той, хто нічого не робить. Є і в його недоліки і так далі, але претензій особливих не пред'явили. Значить, сьогодні ми говоримо при обранні нового голови, що причиною його відставки і обрання нового голови є перезавантаження влади. Скажіть, у якій владі перебував Романішин?
Яка його була патріотична позиція щодо ОУН, щодо УПА, щодо майбутнього України? Да, він обирався колись депутатом від нашої України, але це найбільш національна свідома людина отут у нашому парламенті. Єдина його біда тільки в тому, що він не є членом «Свободи і Батьківщини». Єдина це його вина. Ну так давайте за приклад візьмемо, задають, а що ж він зробить, він молода людина. А хіба не показав себе Вітер, колишній лікар, який буквально пропрацював заступником і сьогодні буде, я впевнений, буде прекрасним головою районної обласної ради. То чому не може бути головою районної ради людина, яка не зв'язана з владою, яка ніколи там не була, це молоде нове ім'я за те, що стоїть в Майдані стояв. Так в чому ми його можемо не підтримати? Я запрошую колег підтримати цю кандидатуру і вважаю, що він правильно каже, що саме за найбільшою фракцією в нашій районній раді має бути заступник голови районної ради. І тільки так. Дякую.
Дякую.